Якщо ви живете в Польщі або збираєтесь туди поїхати, обов'язково відвідайте хоча б один із цих музеїв. Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео ми зібрали для вас п'ять найкращих музеїв, які ми рекомендуємо вам відвідати в Польщі. Тож, приємного перегляду! На п'ятому місці МузейМанггха, який має повну назву Музеум штуки і техніки японський Манггха, що перекладається як Музей японського мистецтва і техніки Манггха. Він знаходиться в Кракові. Цей музей відображає унікальну культуру Японії та відтворює мистецтво цієї країни. Історія створення музею Манггха налічує більше ста років. Усі шість тисяч п'ятсот експонатів, які можна побачити тут, колись належали одному краківському письменнику і колекціонеру, який обожнював японську культуру. Після його смерті лише через багато десятків років вирішили відкрити музей та розмістити в ньому цю колекцію. Зараз у музеї Манггха також проводяться курси японської мови, чайна церемонія та виставки екібан. Четверте місце – МузейПряників у центрі міста Торунь. Живе музеум пірніка в Торуню. Це місто здавна славиться своїми пряниками, тож не дивно, що тут є такий музей. Його, до речі, відкрили не дуже давно, але в цьому музеї відвідувачі зможуть не лише самостійно приготувати собі сувенір, а й відправитися у подорож цікавою історією середньовіччя та двадцятого століття, а також відвідати інтерактивну виставу. Тож поціновувачам солодощів ми рекомендуємо обов'язково відвідати цей цікавий музей. На третьому місці музей сучасного мистецтва, що знаходиться у Варшаві, музеум штуки Новочесний в Варшаві. У музеї зібрані твори сучасних польських та іноземних художників різних стилів, які точно сподобаються як молоді, так і старшим людям. До речі, цікаво, що музей був створений у дві тисячі п'ятому році, а постійну будівлю, в якій він знаходиться, зараз побудували лише кілька років тому. Друзі, напишіть у коментарях, чи хотіли б ви колись відвідати цей музей чи якийсь інший музей у Польщі. Друге місце займає КоролівськийЗамокНаВавелі, що звучить на польській мові як замок Крулевський на Вавелю. Як не складно здогадатися, з назви в цьому красивому замку знаходилися різноманітні королівські скарби, витвори мистецтва, археологічні знахідки та інші коштовності. Тож можна додати, що цей замок був резиденцією польських королів упродовж кількох століть, що робить його ще більш цікавим. Ну і на першому місці в рейтингу МузейДругоїСвітовоїВійни, Музеум Другої війни Światowej, що знаходиться в Гданську та є одним із найбільших музеїв Польщі, присвячених цій темі. Музей висвітлює глобальний контекст війни з акцентом на польський досвід. У ньому налічується понад дві тисячі воєнних експонатів та особистих речей солдатів разом з документами та фотографіями. Тож тим, хто цікавиться подібними місцями, цей музей точно сподобається. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який музей з тих, які вам випадала нагода відвідати, ви вважаєте найкращим. ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.